Друзі, всім привіт! З вами Аня і її кішки, і ми вже готові записувати нове відео розпаковочку. Персейка подумала, що я буду діставати коробочку якусь звідси, але ні-ні-ні. Тому що у нас сьогодні продовжується рубрика «Розпаковка по заявкам». А ось вже Ямурка прийшла на допомогу. Я вже отримала 30 нових підставочок, тому ви можете побачити більшу кількість ляльок на поличках. А скарби для відеооглядів у мене ось тут, в повній безпеці. Дістаємо коробочку від танки. Сьогодні я скористаюсь цією рожевою книжечкою для пошуку інформації про нашу ляльку. Колекція «Ляльки світу. Принцеси. 2003 рік. Принцеса Південної Африки». Тут буде багато слів, які я ледь можу вимовити, але ви пробачте, будь ласка. Лялька Барбі принцеса Південної Африки з гордістю носить традиційне вбрання в стилі ндбеле. Ця красива молода жінка є донькою верховного вождя Ндбеле, нащадка протоплемені Нгуні. У неї сяюче темне волосся і темні очі, і вона з радістю дотримується своєї багатої племінної культури. Під золотистим весняним сонцем принцеса сидить під баобабом, дерево, яке відоме як перевернуте, оскільки воно має величезний стовбур і гілки, схожі на коріння. Вона опанувала традиційне мистецтво бісероплетіння, її найулюбленішу розвагу, і починає сортувати яскравий бісер. У культурі ндбеле облягаючі кільця на шиї вважаються дуже привабливими та необхідними аксесуарами. Вона носить золотисті прикраси на ногах і шиї, які називаються ізіксолвана. Золотий і червоний головний убір і сережки кільця надають їй королівської краси. Це лялька на молді Мбілі, і вона має найтемніший скінтон. Я обов'язково порівняю її з темненькими дівчатками, яких я маю, щоб ви побачили різницю. Із плюсів коробочки 2000-х років відкриваються дуже легко. Тому, якщо ви захочете дістати ляльку, щоб її пофотографувати чи роздивитися, ви потім з легкістю можете покласти її назад.
Тут у нас, як завжди, сертифікат автентичності і гарантія на ляльку. Нічого такого цікавого. А тепер біль всіх колекціонерів стосовно пакування. Чомусь Mattel не придумав нічого кращого, ніж продірявлювати лялькам голови, щоб пластиком приєднати їх до підставки коробки. От я можу зрозуміти все, як ниточками вони скріплюють, щоб не прим'явся одяг, наприклад, чи коли прикручують за руки, за ноги, чи навіть за талію. Але голова, серйозно, вам потрібно було зафіксувати голову таким варварським методом? Тут на коробочці зображено яскравий будиночок, прикрашений геометричними візерунками. І нарешті наша красуня. Лялька має чорну і прозору традиційну підставку у вигляді сідла. Я їх не люблю, тому що, як ви бачите, лялька хитається. Цей молд обличчя називається Мбілі, він їй надзвичайно пасує. У ляльки очі бурштинового кольору, золота помада, золотисті тіні, коротке курчаве волосся дуже цікавої текстури. Завдяки тому, що шкіра голови також темного кольору, прошивку не видно. Мені дуже подобаються ці золоті сережки, надають їй справжнього королівського вигляду. Це чи то стрічки, чи то резинки в волоссі жовто-малинового кольору із золотистою серединкою. Так, а що це тут у нас якась залисинка в голові? Крім золотих прикрас із Іксолвана, ця принцеса ще має такі яскраві прикраси. Мені здається, це саме ті прикраси з намистин, що робила принцеса. Дуже яскравий і цілісний образ. А ось і танцювальна булава, яка має назву Ітхелефому. Сподіваюсь, я правильно це вимовила. І такі цікаві браслети на ногах. Їх можна зняти, але я не хочу шкодити гумі, тому лишила їх так. Так принцеса виглядає в своїй накидці. Давайте її знімемо і подивимося ближче на сукню. Це вбрання чорно-білого кольору, прикрашене геометричними візерунками. Має два вирізи.
Силіконові бретельки ще тримаються. А спина, яка гарна ця спина. Неймовірний колір. Перед вами танцювальна булава. На ній також традиційні візерунки. На жаль, лялька не може тримати її самостійно, як я не старалася. Час традиційної накидки, яка має назву нгурара. Це така вигадливо прикрашена ковдра. Мені цей матеріал дуже нагадує фетр. Має дві застібки. Скажіть, а вона вам нагадує клаптикову ковдру? Я тут спробувала трошки поекспериментувати і одягнути її ось таким чином, а потім так, як потрібно. Ну, можна щось придумати. Та що ж таке? Я тримаю. Я думаю, що ці прикраси зняти неможливо, хіба що ви відкріпите голову. Ну і обіцяне порівняння з кінтоном. Подивіться, як би розкішно вона виглядала на моїй поличці. Таночка, а тобі точно дуже потрібна ця лялька? Добре, жартую. Ось перед вами Крісті. Ну, ця лялька значно темніша. Тут Нішелька. Нішелька взагалі виглядає дуже світленькою. Ага, а як вам таке? Розкішно виглядає на фоні наречених. От би її одягнути як наречену. Яка вона яскрава! Вау! Тут треба сфокусуватися на нареченій Крісті, але вам і так має бути видно, що ця Мбілі значно темніша. А ось вам трошки блогерського життя. Потрібно брати ляльку з собою до спортклубу, тому що я пам'ятаю, що по дорозі до нього є дитяча пісочниця, на фоні якої я дуже хотіла пофотографувати цю принцесу. Мені потрібен був пісочок. А де знайти пісочок? Ну, на дитячому майданчику. І ось такі фотографії у мене вийшли. Більше фотографій можете побачити в моєму інстаграмі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюсь, ви всі підписані на сторіночку.
Напишіть коментар, поставте вподобайку і до зустрічі!